Вітаємо! Сьогодні ми заглибимось в одну історію з Євангелія, яку, мабуть, багато хто чув, про зцілення слуги римського сотника. Історія давня, але, знаєте, досі чіпляє. Чому так?
Думаю, тому що вона торкається дуже таких особистих речей нашої віри, молитви і того складного питання. Чому іноді здається, ніби нас, не чують?
Ага.
От джерела, які ми сьогодні розглядаємо, вони підказують, що ця історія – це більше, ніж просто розповідь про чудо. Це, власне, ключ. Ключ до розуміння справжньої віри, смиренної молитви, ну і дієвої любові.
Цікаво. Тобто не просто подія, а якась модель. У нас є матеріали, що аналізують цю історію, різні тлумачення. От і спробуємо розібратися, як саме автори цих текстів бачать зв'язок між вірою, любов'ю та смиренням.
Саме так. І все починається, як згадують джерела, з такого поширеного відчуття, розчарування.
Розчарування. В чому?
Коли здається, що віра якось не спрацьовує. Знаєте, або молитви ніби йдуть, а відповіді нема. І це, звісно, змушує питати себе, а що таке віра взагалі? Як ми її розуміємо?
Так, це слушне питання. Бо часто ж як? Віра – це просто вірити, що щось станеться. Правильно?
Ну, так, часто спрощуємо. А джерела пропонують глянути глибше. От посилаються на послання до євреїв. Віра – це здійснення очікуваного і впевненість у невідомому.
Впевненість у невідомому.
Так, тобто це не просто очікування якогось конкретного результату тут і зараз. Один текст навіть порівнює, є буденна впевненість, що завтра сонце зійде, так? А є віра в Бога. І це щось, іншого порядку.
І отут, значить, з'являється сотник. Його приклад. Кажуть джерела, ключовий. Що ж у ньому було такого особливого?
Автори виділяють, так би мовити, три складові. По-перше, його віра, вона не була абстрактна. Рушієм була любов.
Любов.
Так, його щира турбота про слугу – це ж любов у дії. І тексти нагадують – Бог є любов. Віра без діл, які показують цю любов, вона, як каже Яків, мертва. Тобто він просив не з егоїзму, а реально турбувався про іншу людину.
Зрозуміло, отже, любов як двигун віри, що веде до дії. Це вже змінює кут зору. А другий елемент який?
Другий – це смирення. Смирення в молитві. Пам'ятаєте, як він каже: «Господи, я недостойний, щоб Ти ввійшов під мою покрівлю».
Так, пам'ятаю.
І джерела це підкреслюють. Це, знаєте, не просто формальна ввічливість, це глибоке усвідомлення, своєї негідності перед Богом.
Це так контрастує з тим, коли ми іноді, можливо несвідомо, майже вимагаємо відповіді, наче нам щось винні.
Дійсно, сильний контраст. Римський офіцер, владна людина і таке смирення. Це змушує замислитись, а чи завжди ми так підходимо до молитви? Отже, виходить така формула: віра, помножена на любов у дії, плюс смирення. І якщо забрати щось одне, то все втрачає сенс.
Саме так. Якщо фокусуватися лише на вірі як переконанні, то можна дійти до того ж розчарування, про яке ми говорили на початку. І тут один з текстів, знаєте, наводить таку ілюстрацію. Можливо, дещо незвично. Про англійця.
Англійця.
Так. Який не застрахував будинок, але зробив щедру пожертву на церкву. І коли почалася пожежа в місті, його дім дивом вцілів.
Цікава паралель. І як це пов'язано з сотником?
Ну, автор використовує цю історію, щоб підкреслити ідею взаємності у стосунках з Богом. Тобто наші дії, наша довіра виражена не просто словами, а вчинками, як от пожертва того англійця чи турбота сотника про слугу, вони знаходять відгук.
Тобто віра – це не пасивне чекання.
Виходить, що так, це активний стан, який включає і любов, і смирення, і готовність діяти згідно зі своєю довірою.
Гаразд, спробуємо підсумувати. Що ж головне ми виносимо з цього аналізу? Мені здається, ключова думка така. Історія сотника – це не стільки про чудо як таке, скільки про модель віри.
Так, цілісну модель.
Модель, де переконання, дієва любов і щире смирення вони нероздільні.
Абсолютно. Це ніби запрошення подивитись на віру не як на якийсь інструмент, знаєте, для отримання бажаного, а як на глибокі стосунки.
Стосунки, що будуються на довірі, на любові.
Угу. Які ми показуємо і вчинками, і своєю позицією перед Богом.
І тоді, на завершення, така думка для роздумів. Якщо віра, як припускають ці джерела, справді так тісно пов'язана з любов'ю в дії та смиренням, то як може змінити наш досвід спілкування з невидимим, якщо ми свідомо переосмислимо свій підхід і до молитви, і до стосунків з людьми поруч?